Яку ти хочеш побачити міську раду? От можеш у буквально п'ять пунктів перелічити. Це має бути виборча програма, де мають бути наступні пункти. І саме цим має, з такою програмою мають йти депутати в народ. Не з гречкою у різних її формах, як ти сказав, а саме по цим пунктам.
Угу. Ну, по-перше, має бути бачення розвитку міста. От недавно, знову ж таки, та ж сама «Самопоміч», про яку ми згадували, сказала правильну річ, що немає стратегії розвитку міста. Вона закінчилася, вона була теж така дуже, дуже умовна. Але зараз у нас немає декларативно, зараз немає бачення розвитку міста.
Декларативно.
Куди йде Чернігів?
Це перше.
Це перше, да. Тобто, чи це туристичне місто, як Львів, вони вибрали собі це позиціонування. Да? І ми тоді працюємо над цим, ми зрозуміємо, що нам треба робити інфраструктуру, там, готелі, ресторани краще робити, дорожні знаки, розмітку, та-та-та. Позиціонуватися якось себе. Да? Чи ми розвиваємо малий середній бізнес і запрошуємо ще більше білорусів в Чернігів, щоб вони тут все скуповували? Можливо, так. А, тобто позиціонування стратегічне. А далі має бути конкретне бачення реформ в конкретних сферах. Якщо ми кажемо, у нас земля – це найбільш скандальне питання. Це скрізь так. І вона має виділятися прозоро, зрозуміло і по правилам по якимось. Не так, як зараз є, що комунальним підприємствам дається гектарами земля, потім незрозуміло, на яких умовах вони її комусь дають, а потім у нас виникають скандали з будівництвами постійно. І це теж правда.
Наступне.
Наступне – це прозорість е, самої влади. Тому що зараз у нас є багато проблем, коли не публікуються рішення, не пускають людей на комісії, там, е, дуже поганий регламент самої міської ради. Тобто це такі технічні експертні речі, можливо, але які кажуть про те, що влада має бути прозорою.
Це все?
Що все?
Це всі пропозиції.
Ні, це не всі пропозиції. Є проблема житлово-комунального господарства. Є проблема надання послуг ЖЕКами. Да? Це вузькі експертні речі, яких я не є експертом у всіх речах. Я не можу таким бути. Але є гарні практики, досвід е, інших міст України. Вінницю, Львів. Да?
І над цим мають працювати депутати міської ради.
І вони мають, вивчаючи цей досвід, впроваджувати його в Чернігові. Розумієте? А в них є партійна структура, хлопці. Проводьте партійні школи, навчайте своїх, ну, депутатів. Не просто, ну, як правильно вміти виступати, та, там, і, або як вести виборчу кампанію, як працювати депутатом, що має, які мають бути помічники, який має бути офіс, та, і далі, зустрічі з виборцями і так далі.
А може треба платити депутатам, щоб у них була зарплата у місцевих депутатів, тоді і буде результат.
А, я згоден абсолютно.
Бо що ти хочеш, якщо на громадських засадах?
Абсолютно. Я з цим погоджуюсь. Депутатам може бути менше, Може бути менше.
І за гроші.
І за гроші. Але ми входимо в теоретичні речі. Ми входимо в, в речі, з яких ми не працюємо. Тобто, ну, ми гіпотетично щось припускаємо і кажемо про те, як би було хорошо. Я кажу про те, що може бути зараз. Людина, яка хоче щось міняти, вона має бути дуже вмотивована. В неї, вона не має, вона бути, має бути більш-менш незалежною. Да? І дуже важко в великих партіях, які очолюють, знову ж таки, великі бізнесмени в Чернігові, це факт, правда ж? Всі великі партії очолюють великі бізнесмени. Це не новина, правда? І в них є свої бізнес-інтереси, правда? І коли ти в міській раді голосуєш не по совісті, а як тобі сказав керівник партії.